Доброго дня, шановні колеги. У нас є кворум, є пропозиція розпочати чергове засідання виконавчого комітету. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. На засіданні присутній юридичний загальний відділ, організаційний відділ, доповідачі, засоби масової інформації. Є пропозиція затвердити порядок денний з 23 питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань про зняття з контролю рішень виконавчого комітету. Буде доповідати Гнатюк Ніна Іванівна, начальник відділу організаційного забезпечення та ідеології.
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція підтримати проведення процедури закупівлі послуг з охорони місць поховання міста Бровари. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення виконкому від 10.02.2015 року за номером 75 про утворення комісії рад сприяння в роботі виконавчого комітету затвердженого складу. Я так розумію, що тут кадрові зміни.
Так.
Технічні просто.
Вносять зміни у дві комісії.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про надання адрес. Буде доповідати Рибакова Сергій Володимирович.
Шановні члени виконкому, присутні, на ваш розгляд виноситься питання про надання адреси об'єктам нерухомого майна. До цього проекту рішення я прошу, у мене в пункті 1617 є правка Максимовича Михайла замість Роскової Марини.
Є пропозиція з правкою в цілому. Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно ставлю. Дякую. Про встановлення лімітів використання води і водовідведення суб'єктів господарювання міста на 16 рік. Буде доповідати Сапронов Сергій Вікторович.
Шановний Ігор Васильович, шановні члени, до вашої уваги виноситься на затвердження лімітів на підприємства та бюджетні організації по підприємству Бровари тепловодоенергії. Дане рішення затверджується щорічно, є підставою для сплати підприємств податку на використання водних ресурсів. Загального обсягу ліміт по водопостачанню, водовідведенню на 2016 рік для підприємств порівняно з минулим роком збільшився на 168,9 тисяч кубів.
Доброго дня.
Державна податкова інспекція, керуючись додатковим даним рішенням нормативним документами для відповідного співставлення фактичного використання води підприємства та затвердження ліміту по рішенню.
Алло. Все, додому.
У разі перевищення ліміту податкова інспекція нараховує штрафні санкції. Враховуючи вище наведене, Бровари теплоенергії просить вас затвердити дане рішення та відповідні ліміти підприємства на 2016 рік.
Це ну, зрозуміло. Ми кожного року ми затверджуємо.
Є, да.
Змінилося порівняно з минулим роком?
Збільшились всі ліміти затверджені погодження басейну управління водних ресурсів.
Збільшилась кількість.
Кількість на 168 тисяч, абонентів збільшилася теж. Складає 927 абонентів на сьогоднішній день. Тому що росте підприємство, Бровари організовано нове підприємство, збільшується обсяги
Нові житлові будинки.
споживання.
Хорошо, таке питання. От у мене сьогодні вранці була компанія Олді. Вони закрилися, буде там знаходитись Сільпо магазин. Да, вони просять збільшити кількість ліміту. Було підприємство, яке продавало будівельні матеріали, зрозуміло, що там, якщо продукти харчування, да, то ну, якби
Харчування должно бути. Ігор Васильович, по водопостачанню у нас нема питання. Ми надаємо, збільшуємо ліміти. Но у нас є питання по водовідведенню, де в нас не можна давати додаткові обсяги. Тому що вже сьогодні
ну, там невеликий об'єм, давайте ми вивчимо, ну, не припиняє же нам, в принципі, ну, закрилося одне підприємство, давайте не дамо відкрити іншому підприємству. Ну, все це робочі місця. Ми маємо зрозуміти, що...
може виникнути перекос, чому одні можуть, другим не можна.
Да. Ні, ну давайте ми вивчимо це питання, там зрозуміло, що в Олді працювало біля 100 чоловік, що в цьому магазині буде
Вивчити питання, Ігор Васильович. Добре.
Ну, тут мить можуть бути, там продукти, можливо, продукти харчування, або якусь будуть.
працювати. Да. Ну, да. Ні, ну зрозуміло. Ну, він говорить, якби ж там було на в рази, а там просто на 4-5 куба, це просто смішно навіть говорити.
Ну, треба подивитися.
Дякую.
Сергій Вікторович, будь ласка, є пропозиція підтримати, нема заперечень?
Я все зрозумів.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження складу комісії по прийманню передачі об'єктів комунальної власності. Буде доповідати Васильєва Олена Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління комунальної власності. Є заперечення?
Немає.
Є пропозиція підтримати. За, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження акту приймання передачі збудованих об'єктів зовнішнього освітлення по вулиці Чорновола В'ячеслава в комунальну власність територіальної громади міста Бровари. Сергій Михайлович, ну, ви зараз у відпустці, в мене прохання. Ми побудували освітлення по Симоненка, да.
Ми курсі ми розбирали.
І, ну, щось Бровари благоустрій чекають до рішення, хоча
Вони можуть передати облік, Ігор Васильович. Він у них їх трансформаторні станції.
я з Альянсом розмовляв, вони говорять, що ми готові хоч завтра.
Трьохстороннім договором можна прийняти.
Ну, тут просто стоять стовпи, стоять освітлювальні прибори. І
Я давав доручення що прізвище.
є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати.
Розглядаємо питання про передачу в оренду комунального майна територіальної громади. Значить, передається громадська організація Комітет громадського самоврядування, на громадська організація розвитку Броварщини, Корнієнко Андрій Володимирович і Гранська Наталія Анатоліївна, частина підвального нежитлового приміщення і нежитлового приміщення житлового будинку.
Це Німчина Тамара Федоровна. Це комендант АТО. Майстерня.
Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання про надання субсидій на оплату за житлово-комунальні послуги. Буде доповідати заступник начальника Кравцова Лариса Віталіївна. Будь ласка, Лариса Віталіївна. Зауважень тут немає, так?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про затвердження положення про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста в новій редакції. Скажіть, будь ласка, що змінилося?
Значить, управління пропонує внести зміни до положення,
Як видно, озвучте, які зміни.
добавивши.
Ну, положення
А, зараз я секунду.
Зміни стосуються того, що організації, наприклад, управління соціального захисту має право звертатися без збору документів до пам'ятних дат. Так, наприклад, 30-річчя Чорнобиля ми маємо людей, які мають першу групу інвалідності, перша категорія, 37 осіб, і якраз надати матеріальну допомогу для їх підтримки і лікування.
Додатково не документи.
за ініціативи управління справ.
За ініціативою управління соцзахисту.
Они все равно там на обліки всі перебувають.
Ну,
Додатково є.
Стан здоров'я нам їх відомий, хто п'ята.
є пропозиція підтримати, нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про виділення адресної матеріальної допомоги мешканцям міста. Є пропозиція також підтримати. Нема заперечень.
Я розглядав.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую, до побачення.
Про зменшення розміру пайової участі замовника будівництва, затвердження додаткової угоди про зміну договору про пайову участь замовника будівництва і розвиток інфраструктури. Значить, це стосується компанії «Атлант», але я хотів би повідомити. Давайте ми в комплексі все ж таки розглянемо питання по будинку дитячої юнацької творчості, тому що дуже багато є питань до компанії «Атлант». Я попрошу членів виконавчого комітету зняти це питання. Альбіна.
Ну, рішення Інвестради є, ну,
Якщо виконком, якщо члени виконавчого
Інвестрада це дорадчий орган.
Рекомендаційно.
комітету
Да. Це рекомендація.
Ні, ну, Григорович, я задаю питання сьогодні всім забудовникам. Да? Ми поставили завдання. В цьому році Альянс Буд має здати садочок.
Дитячий сад.
ЗБК в цьому році має здати садочок.
Альянс Атлант, якщо передає нам будинок дитячої творчості, ми звільняємо ще один садочок на місці.
Атлант,
Тобто ми вирішуємо таким шляхом дуже велику кількість, ну, по суті, да, три садочки, які ми можемо опанувати для того, щоб можна було на кінець року і вносити зміни там до бюджету, десь щось дофінансовувати, переробляти, збільшувати кількість місць.
три садочки на кінець року.
Тому в мене є прохання, щоб ми ув'язали, Альбіна Валентинівна, запросіть, будь ласка, представника забудовника ув'язати це спільно, що да, ми готові розглянути, тільки конкретна дата прописана буде в рішенні безпосередньо, тому що іншої документації він не отримає жодного відділу управління, поки не передасть даний об'єкт комунальну власність.
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція зняти цей проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про виконання договору про пайову участь в розвитку інженерного транспорту.
Кошти сплачені в повному 122 тисячі та 20 гривень в повному обсязі.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про призначення порядку участі у вихованні малолітніх дітей. Доповідати Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей та сім'ї. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на укладання договору поділу житлового будинку. Права дітей враховані?
Так, враховано. На комісії розглянуто, зауважень не було.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо питання про припинення функціонування прийомної сім'ї та втрату чинності рішення від 12.07.05 року з номером 278.
Прошу припинити з 29.03 функціонування прийомної сім'ї та вивести з цієї прийомної сім'ї прийомну дитину у зв'язку з набуттям нею повної цивільної дієздатності. 5.03 вона вийшла заміж. Також управління соціального захисту припинити виплати державної соціальної допомоги та грошового забезпечення і Центру соціальних служб припинити соціальне супроводження.
Є пропозиція підтримати. За, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про необхідність позбавлення батьківських прав.
Прошу надати бабусі дітей висновок до суду про необхідність позбавлення батьківських прав матері дітей та батька дітей. Два рази на комісії заслуховували питання по відношенню до першої дитини, там є батько, він має 97 тисяч боргу по аліментам, вихованням не займається. Так само і мати покинула своїх дітей і не займається їх вихованням. По відношенню до другої дитини там є тільки мати, батько помер. Тому комісія не заперечує проти надання висновку.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Дитинка інвалід.
Одноголосно. Надати дозвіл на відчуження майна та житла власниками якого є малолітні діти.
Теж на комісії розглянуті, права дітей не порушуються, при умові одночасного здійснюється продаж, на ім'я дітей менше житлова площа.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у наданні висновку до суду про необхідність позбавлення батьківських прав.
Прошу відмовити бабусі дитині надання висновку до суду про необхідність позбавлення батьківських прав батька дитини у зв'язку з відсутністю передбачених законом підстав для позбавлення останнього батьківських прав. Він турбується про дитину, дитина спілкувалася з психологом, теж повідомляє про те, що дуже любить батька, тому підстав немає його позбавляти.
Скільки дитині років?
13.
Це батько інвалід.
Там, де батько інвалід, да, просто через вади не може.
Там батько інвалід.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про включення сімей під соціальний супровід та продовження терміну перебування під соціальним супровідом.
Прошу включити під соціальний супровід дві сім'ї та продовжити термін перебування під соціальним супроводом одній сім'ї. Це сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах за поданням Центру соціальних служб.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду щодо визначення місця проживання малолітніх дітей.
Прошу надати батькам дитини висновок до суду про визначення місця проживання їх малолітніх дітей разом з матір'ю, враховуючи інтереси дітей. 3 засідання комісії відбулося.
Є пропозиція підтримати.
Це рішення комісії.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до пункту 2 рішення виконкому від 9.03.16 року за номером 160.
Прошу внести зміну в зазначене рішення, саме виклавши його в новій редакції. У попередньому рішенні були зазначені неправильно дати смерть батьків.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про негайне відібрання малолітніх дітей від матері та влаштування їх в сім'ю патронатного опіки.
У цю неділю служба спільно з міліцією та Центром соціальних служб провела негайне відібрання двох малолітніх дітей від їх матері в зв'язку з тим, що мати, існує безпосередня загроза життю та здоров'ю дітей. Мати в поле зору попала до нас ще у 2013 році, це коли її співмешканець в цій же квартирі вбив її рідного брата. Тоді вона вже перебувала під соціальним супроводом, мати почала вже тоді потроху вживати алкогольні напої. У даний час у неї 26 тисяч боргу за тепломережу, 10 тисяч за водопостачання. Вона вже неодноразово в присутності дітей намагалася здійснити суїцид. Перший раз закрилася в кімнаті і дітям повідомляла, що збирається вішатись. В цю неділю вона повідомила соціального працівника по телефону, що вона збирається в стані алкогольного сп'яніння порізати собі вени, що вона і зробила, але не дуже сильно. Коли ми приїхали, то на цей момент вона спала, діти були недоглянуті.
Майже нічого не було вдома їсти, тому прийняли таке рішення негайно відібрати дітей у матері.
Вона сама виховувалась у бабусі з 93-го року. Її бабуся забрала від матері, позбавленої з Мурманської області за з міста.
І в цей же день ми влаштували дітей у сім'ю патронатного вихователя.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду щодо відібрання дітей від матері без позбавлення її батьківських прав.
Це стосується попереднього рішення, але Центр соціальних служб пропонує, і ми так і подаємо рішення, відібрати дітей без позбавлення мати батьківських прав. Це дасть матері шанс протягом року змінити своє ставлення до дітей, виправитися, пройти реабілітацію в реабілітаційному центрі. Якщо вона це все зробить, то через рік вона поновиться у батьківських правах. Якщо ні, то тоді вже ми піднімемо питання про позбавлення батьківських прав.
Дай Бог, щоб так відбулося, що мама
Взялась за руку.
за голову. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано, оголошую засідання закритим.
Я виступив.